Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, які плани у рашистів на жовтень щодо України, що вони збираються робити на жовтень місяць, які плани у рашистів, Путіна, всіх, хто за ним стоїть. Ух, буде обстріли. В нього в голові всі думки про ядерну зброю. Це саме страшне. Буде залякувати. Будуть постійно лунати такі е, по дьяволу. Ну, тут саме агресивний період — це десь середина, це в двадцятих числах. Це будуть погрози дійсно. От, мені йде, що більше будуть розмови. Не застосовано ядерну зброю, я не бачу. Більше залякування дуже сильні, маніпуляція, шантаж даже, от. Шантаж, обман. І це все говорить навіть він от більше для а, пропаганди. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо України, у Путіна, у тих, хто за ним стоїть, що планують робити. Заганяють в, в них десь в, в Україні активовані групи людей, агентури, які хто людей, от, які в містах, да, вони працюють в містах і саме здають інформацію. Точкові удари, щоб е, чинити злочини, щоб вбивати мирне населення. Оце в них такі плани. Ну, все буде збиватися. Дуже сильний захист ось виходить. І в цій боротьбі перемогу, перемога на боці України. Зрештою, от за весь місяць, от самі останні карти виходять, що перевага на боці України.
Чи знову ця карта виходить? Це коли світові лідери затягують час, дають час. Да. Вони якимсь чином підіграють рашистам. Ну, мені йде більше, що тут оцей шантаж, він від Путіна якимсь чином впливає. З ядерною зброєю заперечую весь негатив. Ну, ядерну зброю не бачу, що він застосував. Заперечую весь негатив, убираю повністю, знімаю. Убираю, анулірую всі програми, викриваю всіх, хто працює на Росію. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Да, він е, через якісь маніпуляції впливає на світову, світових оцих лідерів, щоб вони йому підіграли. Або щоб повільно, дуже повільно давали зброю, або щоб вона по поділеними такими групами надходила дуже повільно, малими порціями. Ну, щось хитро дуже заперечую весь. Наче дають, все виконують, але щоб воно розтягнулося в часі. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі ворожі плани. Більше рашисти не можуть впливати на лідерів у світі. Всі лідери світу стають на боці України, підтримують, надають усю необхідну зброю, допомогу, підтримку без перешкод, великих, великих обсягах надходить зброя в Україну. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Більше не може Росія шантажувати світ. Забирають ядерну зброю. У рашистів більше немає ядерної зброї. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо України від ворожої російської агресії. Одведіть, одверніть від України Росії на віки вічні, по інших шляхах іде, більше не приходить до України.
Всі плани рашистські зруйновані. Буде так і так буде. Ще я хочу подивитися таке питання від глядачів, що заважає деокупувати, звільнити Волноваху. Допоможіть, скажіть, що заважає звільнити Волноваху. Так, неминуче Волноваха буде деокупована, звільнено. Перемога на боці України. В цьому році може бути звільнено Волноваху? Ще ні. Це дійсно. А воно цікаво, залежить від яких-то факторів. Дуже цікаві карти виходять. І так, і ні. Одночасно. Дуже цікаво. Зараз я почищу. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію, звільнення Волновахи від російської окупації. Повертаю всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що чинять рашисти у Волновасі. Повертаю їм назад, по Верховному суду, не на переклади, на них самих, на Путіна, на всю його верхівку, хто дав накази на окупацію України. Повертаю йому назад всі смерті, страждання людей. Буде так і так буде, вертається все назад, всі сльози, смерті, страждань. Буде так. Класні карти.
Відкриває дороги на Волноваху, дорога відкрита, більше ніщо не заважає деокупувати, звільнити Волноваху. Буде так і так буде. Всі, хто заважають, хто чинить перешкоди Україні, нашим військовим, будуть знищені, більше не зможуть чинити перешкоди. Відкривається дорога на Волноваху, відкритий шлях. Буде так і так буде. Без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей, українців. Де буде звільнено Волноваху. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових України, цивільних людей, одведіть, одверніть бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай на голову їм все це впаде, їх нищить. Буде так і так буде. Більше не може Росія окупацію тримати, тікає, лякає, вбиває, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. І ще питання, вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає військовим України звільнити Вугледар? Які є перешкоди? Де окупувати? Ух, як сильні обстріли. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Вугледару? Вони, тут є показана окупація, але вони будуть мати дуже сильну поразку. От всі, хто знаходяться у Вугледарі, рашисти, будуть убиті. У них там дуже сильна поразка. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Вугледар буде звільнено від рашистів. Буде так.
Повертаю всі біль, сльози і страждання, смерті, негатив увесь, що робить Росія Вугледару, нашим військовим українцям. Повертаю їм назад. Верхівки рашистів, всі, хто придумав убивати українців, хто дав накази на наступ на Вугледар, повертаю все назад. Всі страждання і смерть, весь негатив. Повертаю назад. Всю війну на зворіт іде, війна в Росію іде, буде так. Заперечую, Боже, бідний Вугледар, все повністю зруйновано, все вщент вони розгатили. Прошу допомоги для наших військових українців. Надходить вся необхідна підтримка, зброя. Закривають небо над нашими військовими українцями, небо закрите від ворожої агресії. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях на знищення всіх росіян, що обстрілюють Вугледар, що наступають, що купують Вугледар. Більше не можуть цього робити. Самі по собі хай стріляють. По своїх домах хай йдуть, стріляють, в Росію йдуть, там обстрілюють свої будинки в своїх же містах. Буде так і так буде. Одвертаю, відсікаю ворога від Вугледара, відсікаю Росію від Вугледару, повертається йому все назад. Буде так. Вищі сили, допоможіть, відведіть, відверніть ворогів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі від наших військових українців, від цивільних людей у Вугледарі, Вугледарському напрямку. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, хто дає накази, хто їх виконує, всім найманцям рашистським. Хай їм на голову це все падає, їх нищить, одриває ноги і руки. Буде так і так буде. Більше не може Росія продовжувати наступ, окупацію Вугледару. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Повертаю все назад тому, хто робить. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, вищі сили. Ага, на цьому все. Дякую усім за увагу і до зустрічі.